Вітаю вас на телеканалі НТК «Події дня» четверга, 6 листопада, у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про таке. Прикарпатські оперативники Служби безпеки України повернулися додому з війни на Сході. Вселятися в законну квартиру з міліцією та виконавчою службою змушена коломиянка Марія Лоюк. Понад 2000 переселенців зі Сходу та Криму є на обліку Карітасу Коломийсько-Чернівецької єпархії. Учні та вчителі Коломийської гімназії повернулися з Польщі. Тепер про це та інше більш детально. Оперативна група співробітників СБУ в Івано-Франківській області, які брали участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей, повернулися додому. На внутрішньому подвір'ї хлопців зустріли родини, колеги по роботі та громадські активісти. Начальник управління СБУ в Івано-Франківській області Микола Найдич вручив військовослужбовцям пам'ятні відзнаки.
Оперативна група з 25 співробітників Прикарпатського управління Служби безпеки України виконувала оперативно-бойові завдання у зоні антитерористичної операції впродовж майже 2 місяців. За цей час розпочали 11 кримінальних проваджень стосовно осіб, які посягнули на національну безпеку України.
Це і по 258, по 260 статті кримінальні провадження, а також співробітники виконували інші завдання по забезпеченню миру, злагоди, порядку на певних ввірених їм територіях зони оперативного забезпечення.
Зокрема, оперативна група припинила злочинну діяльність 4 високопосадовців органів місцевого самоврядування, яким інкримінується посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, стаття 110 Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на термін до 10 років.
Як собі, можливо, більшість думає або уявляє, що ми виконували завдання там на блокпостах чи десь на передовій. У нас чуть були інші завдання по захисту територіальної цілісності, конституційного ладу і державного суверенітету на уже звільнених територіях.
Оперативній групі також вдалося задокументувати участь низки жителів Луганської області у терористичній організації ЛНР. Їх діяльність зараз розслідує Служба безпеки України. Так розпочато 2 кримінальні провадження за статтею 258-3 Кримінального кодексу України стосовно осіб, які підозрюються у створенні терористичної групи чи терористичної організації. Слідчі також розпочали 5 кримінальних проваджень за статтею 260 Кримінального кодексу України «Створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань». Група ще Виконала своє завдання, яке полягало у виявленні організаторів та підбурювачів протистояння, яке триває на сході України, ключових осіб, припинення злочинної діяльності котрих дозволить стабілізувати ситуацію.
Нами було виявлено один з інформаційних масивів в районі нашого обслуговування, значить, який підозрювався в причетності до діяльності спецслужб Російської Федерації та здійснював публікацію, висвітлення різного роду статей проросійської спрямованості, чим самим, значить, навіював певні думки, певні погляди сепаратистські для місцевого населення.
Зі сльозами на очах прикарпатських правоохоронців зустрічали рідні і діти. Друзі кажуть, помітно, що хлопцям додалося сивини. Вони здали зброю і пішли додому відпочивати, адже завтра на службу складати розгорнуті звіти і готувати тих, хто поїде на схід наступними.
Цей загін зараз приїхав, скажімо, в відпустку. Ми готуємося до чергових виїздів. У нас вже є підібрані чергові, скажімо, співробітники, які посилено готуються, проходять військову, фізичну підготовку. І я хочу подякувати в першу чергу громадськості, волонтерам, які нам сприяють в підготовці цього другого загону.
Відповідно до затвердженого графіку, ця група невдовзі поїде на Донбас, зазначив начальник управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області Микола Найдич. За його словами, загін повністю укомплектований та має усе необхідне для виконання поставлених завдань.
Вселятися в законну квартиру з міліцією та виконавчою службою. Коломиянка Марія Лоюк місяцями живе у чужих людей. Все тому, що колишній чоловік не пускає жінку додому. Пенсіонерка в розпачі, каже, має на руках рішення суду, а потрапити до помешкання не може. Деталі з'ясовували наші журналісти.
Марія Лоюк – одна із тих, кого, як кажуть, добряче побило життя. Працювала санітаркою у психоневрологічному диспансері. У 1986-му жінка втратила єдину доньку. Проте гадала, зможе стати щасливою. 3 роки по тому доля звела її з майбутнім чоловіком.
Він мені не признався, що він сидів у тюрмі за гвалтівництво, за насильство. Узнала аж тепер, що не один раз, а два рази. Не признався, що в нього є двоє дітей, сказав, що одна дитина.
Пані Марія спільно з чоловіком купили невелику квартиру в Коломиї. Обидвоє є її співвласниками. Жінка пригадує, усі 24 роки спільного життя вона старалася для сім'ї. Постійно працювала, купляла речі до помешкання та продукти харчування. Натомість чоловік, за словами Марії Лоюк, зловживав алкоголем та піднімав руку на дружину.
Він приводив сюди дуже всяке різне, чуть не дітей своїх. Ми в квартирі номер 2 жили, в квартирі номер 3 жила інвалід першої групи, жіночка на палицях. Він її затаскав в квартиру. Вона мені це все розказувала.
Це ужасно. У нас такі були стосунки неадекватні. Я не розлучалася, бо я дуже його боялася.
Проте життя тривало, і подружжя докупило ще одну кімнату поруч зі своїм помешканням. Потім відпродало її племіннику. Але вже за рік, за словами Марії Лоюк, чоловік наче з ланцюга зірвався. Привів до квартири іншу жінку, а законно почав виганяти.
Він подав на розлучення і подав на розподіл майна. Ну, а так як квартира, половина моєї, половина його. Тут є розділена квартира, розумієте? Ні мене, ні його не виселяють. Але він мені не дає проживати в цій квартирі. Поміняв замок, зверталася неодноразово в міліцію. Бо так як він приходив і дуже воював, і мене побивав.
Марія Лоюк показує фото. На світлинах добре видно, як чоловік замикав на колодки холодильник та перекривав газ, аби жінка не їла. Врешті поміняв замки у вхідних дверях. Тепер пенсіонерка має рішення суду. Згідно з документом, вона повинна проживати у своїй квартирі. Допомагає втілити в життя це рішення виконавча служба, адже для колишнього чоловіка, вочевидь, воно не є суттєвим. Тому на підставі документу за підписом судді у квартирі відчиняють замок, і Марія Лоюк врешті потрапляє додому. Чи вдасться надалі пенсіонерці спокійно жити, покаже лише час. Маємо надію, що колишнє подружжя таки знайде спільну мову і припинить чвари.
Ані в конфліктній квартирі, ані поблизу неї колишнього чоловіка Марії Лоюк ми не побачили. Тому поспілкуватися із ним та почути його реакцію на ці події нам не вдалося. Як зимуватиме Коломия, чи матимуть тепло бюджетні установи, чи має місто кошти на догляд за тротуарами і дорогами в період снігопадів? Про ці та інші проблеми життєдіяльності міста поговоримо сьогодні на НТК з міським головою Коломиї Ігорем Слюзарем. Початок о 19:50. Понад 2000 переселенців зі Сходу та Криму є на обліку Карітасу Коломийсько-Чернівецької єпархії. Більша половина із них уже отримала допомогу від благодійного фонду. Решта чекає своєї черги. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Проект «Переселенці» координує Олена Должикова. Ця тема їй добре відома. Ще 2 тижні тому жінка сама, як переселенка, приїхала у Коломию. Тепер вона співробітниця «Карітасу». Допомагає людям, які у пошуках миру та кращої долі втекли від війни.
Перше – це психологічна травма, дуже велика психологічна травма, тому що вони бачили власними очима, як проходять бойові дії на території, як вбивають людей. Тому, по-перше, з ними працює психолог, а потім вже ми надаємо допомогу, яку можемо. Дуже важка ситуація, тому що люди покинули свої домівки, поїхали, залишили своє життя, деякі навіть рідних залишили, наприклад, в мене батьки там залишилися, якщо брати маму та тата, вони залишилися. Зараз планують виїжджати до Харкова, але це не так вже й можливо зробити.
Рідне місто Олени – Антрацит, що на Луганщині. Свій дім і роботу вона покинула ще в серпні після першого авіаудару. Донедавна жінка мешкала у Харкові, тепер вона в Коломиї. Наразі живе у друзів. Найближчим часом планує винаймати квартиру. Добре, що із роботою поталанило, ділиться переселенка.
Також прийшла реєструватися Як біженець, як переселенець, а потім розпитала за роботу, тому що я там в Антрациті працювала також в центрі, який займався допомогою. І ми з Сергієм переговорили, директором, і він погодився взяти мене на роботу. Мені дуже подобається, дуже гарний колектив. Безпосередньо я зараз займаюся збором коштів для переселенців. Ми готуємо благодійні листи, акції благодійні, і от звертаємося через телебачення до небайдужих людей, які змогли б нам допомогти.
240 сімей, а це понад 1000 осіб, уже отримують посильну допомогу від Карітасу. Приблизно така ж кількість чекає своєї черги. Основні донори проекту – німці, та не менший вклад роблять і місцеві меценати.
Нам потрібно ще одягти більш ніж 800-900 переселенців. Хочу звернутися до небайдужих людей міста та району, надати нам допомогу в теплому одязі для дітей та жінок, переселенців зі Сходу та Автономної Республіки Крим.
Проект «Переселенці» у Карітасі Коломийсько-Чернівецької єпархії працює з травня. Для людей, які приїхали з Донецької, Луганської областей та Криму, тут шукають помешкання, у окремих випадках оплачують квартплату, компослуги та дають продуктові пакети. Чи не найбільше проблем з працевлаштуванням переселенців? Також зараз є велика потреба у продуктах харчування, засобах гігієни та теплому одязі. Тож, якщо хтось може долучитися, у Карітасі будуть вельми вдячні.
Учні та вчителі Коломийської гімназії повернулися з Польщі. У Речі Посполитій коломияни перебували 8 днів. Поїздка стала можливою завдяки проекту, який виграли поляки та за кошти польського міністерства освіти. Молоді люди обох країн представили свої творчі доробки та відвідали краєзнавчі екскурсії. Враженням поділилися із Галиною Досин.
У липні делегація Коломийської міськради побувала у польському місті побратимі Нисі. Коломиянам запропонували взяти участь у проєкті «Українсько-польська співпраця молоді». Цей проект вартістю 35 тисяч злотих виграли представники Ниської гімназії і запропонували Коломийському навчальному закладові співпрацю. Місцева влада вирішила, що найкраще порозуміються між собою гімназійні колективи, тому й відрядила у поїздку Коломийську гімназію. На 8 днів до сусідньої країни поїхали 18 учнів та троє викладачів з нашого міста. Там дітей розподілили на три так звані гурточки, і кожен день був насичений спілкуванням та приємною працею, розповідає учасник поїздки викладач Лариса Бойцан.
Кожна національна група мала презентувати пісню, танець свого регіону, легенду. Потім треба було написати спільну пісню і легенду. Умова була така: українці говорять виключно польською мовою, поляки говорять виключно українською. Мовою, скажімо так, міжнаціонального спілкування стала англійська мова. Для початку і українцям, і полякам цього цілком вистачало. Але це так було в перший день, а далі пішов взаємний обмін слів, і далі вже до останнього дня, коли ми прийшли, то ми вже Українці могли вже в основному спілкуватись польською мовою, поляки українською. Оцьому сприяло те, що весь день діти були разом, діти були між собою.
На танцювальному етапі коломияни, звичайно ж, представили нашу запальну коломийку, чим дуже вразили західних сусідів та ще й навчили їх азів народної хореографії. На завершальному етапі всі гуртом презентували спільний гуцульський танок, також вивчили ще один додатковий танець та виконали полонез. Особливо вдало пройшло і виконання пісень. Тут коломияни теж мали чим здивувати поляків.
Поляки були вражені тим, що коли прийшлося нам готувати пісню українсько-польську, ми вже знали, що у нас така пісня українсько-польська є, написана українсько-польським автором, це пісня «Соколи». Наші діти не могли прийти до згоди, яку пісню мають презентувати полякам, яку вони мають пісню навчити поляків. Тому ми запропонували полякам, щоб вони вибрали ту пісню, яку вони хочуть, щоб ми їх навчили. І поляки одноголосно вирішили, що то має бути пісня про Коломию. З великим задоволенням вони вивчили цю пісню.
Своєю чергою здивували коломияни поляки, а саме театралізованим дійством. З простого доступного матеріалу виготовили надзвичайні костюми та декорації.
Для наших дітей це була новизна, тому що у наших дітей такого предмету, як театральне мистецтво, немає.
Коломийських викладачів особливо зацікавила польська система освіти. Домашніх завдань у їхніх школах немає. Все необхідне діти виконують на уроках. Ставка вчителя – 18 годин платних та обов'язково дві безкоштовні, які вчитель читає або зі свого предмету, або для загального розвитку. Наприклад, викладач історії займається театральним гуртком.
У них немає такої насиченої програми, як у нас. Але це має і плюс, бо наші діти дуже знаходяться під стресом великим, коли дуже багато вчаться, обсяг великий навчального матеріалу. У них ми спілкувалися з директоркою гімназії, і вона казала, що ми самі собі регулюємо програму. У нас у місті, а їхнє місто приблизно за населенням таке, як і наше, немає керівних таких органів, які нам вказують, яка програма має бути. Вони собі самі більш-менш регулюють програму. І ця директорка сказала, що ми вважаємо, що краще менше дітей навчити, але щоб вони краще цей матеріал знали. І навіть ще головніше, щоб діти всі не втрачали інтересу до навчання.
Така поїздка для молоді була потрібною та пізнавальною, оскільки зараз багато випускників наших шкіл поступають саме у польські виші, розповідають коломийські діти.
Мені поїздка дуже сподобалась, оскільки я теж хочу поступати в Польщу, і мені це дуже було потрібно. Там менша корупція, ну це моя власна думка. А там ніби викладачі однаково ставляться до всіх студентів. За кордоном навчають, багато вузів навчають англійською мовою.
А не у нас лише навчання ведеться українською мовою, а там можна і польську, я знаю, німецьку є вузи, навчають, також англійською.
Перш за все запам'яталось це живе спілкування з поляками. Дехто, хто знав Польщу, спілкувався по-польськи, знову ж таки досвід, хтось вдосконалював свою англійську, це вже залежить від дитини. Далі запам'ятались досить цікаві екскурсії по їхньому місту та за межами міста. Програма була досить насичена, ну, тобто можна сказати, що поляки над цим пропрацювали.
Звичайно ж, згідно з етикетом, коломияни поїхали у гості з подарунками. Повезли традиційні для нас писанки та горнятка з українськими візерунками. Отримали презенти і від поляків.
Як підсумок цього заняття треба було пошити українсько-польський костюм. Оскільки українські вишиванки не піддавались ніякому переосмисленню, то ми взяли такий спільний елемент, це така українсько-польська у нас вийшла спідничка. Ну і на цій спідничці, яку ми маємо, кожний учасник цього проєкту залишив свій підпис. Ось ми маємо підписи всіх учасників проєкту. Ми маємо ляльку, одягнуту у польський національний костюм.
У Польщі коломияни мали нагоду взяти участь у ще одному проєкті, який на той час оголосила Ниська гімназія. Він називається «Листовий марафон».
Кожна дитина звернулася до своїх батьків, щоб ті написали листа в підтримку українським політв'язням. І всі батьки на це відгукнулися, і тому листи на адресу російського головного прокурора будуть іти від дуже багатьох поляків. Ну, ми також вирішили підтримати своїх товаришів, і наші діти виступили із такою пропозицією у нас на засіданні старостату. Зараз готуються основні тексти листів, і далі ці листи також від батьків Коломийської гімназії полетять у Росію, щоб наші люди українські, які там є незаконно ув'язнені, мали можливість знати, що про них хтось думає, що про них піклуються.
Тепер коломияни чекають у гості поляків. Їм запропонували відвідати писанкове місто у великодні свята, аби насолодитися нашими традиціями та смачними великодніми наїдками.
Коломийська команда дуже вдячна всім організаторам цього проекту, але найбільше ми вдячні Юзику Панчишину, тому, хто виграв цей проект, хто зміг його організувати, і тим людям, які допомагали його реалізовувати.
І на завершення випуску новини бізнес. А зараз події бізнес. Українці впевнено відмовляються від масового використання мийних засобів, що містять фосфати. Вже більше року таку можливість мають і коломияни. Виробник мийних засобів «Фікспер» в Чеській Республіці випускає екологічно чисті та безпечні для людини і природи пральні безфосфатні порошки, гелі й мийні засоби різного призначення. У Коломиї на вулиці Староміській, 88 є представництво цієї фірми, де ви можете не тільки купити екологічно чисту продукцію, а й отримати консультацію від фахівців.
А ще придбати «Фікспер» можна в супермаркеті «Пакко», універмазі Коломия та багатьох торгових точках міста.
Вірні помічники кожної господині, миючі засоби можуть бути шкідливими для здоров'я та й навіть небезпечними для життя. Особливо це стосується тих, які мають у складі фосфати. Це речовина, яку використовують при виготовленні пральних порошків. Основна роль фосфатів – підвищити силу і активність поверхнево-активних речовин, дати їм можливість глибше проникнути у тканину і краще вимивати бруд. Фосфати не тільки завдають шкоди природі, а й призводять до розвитку ракових клітин у людини. Відомо, що 1 грам фосфатних сполук з пральних порошків викликає зростання 5-10 кілограмів синьо-зелених водоростей. І, що важливо, з ним не можуть впоратися наші очисні споруди.
В активному намулі очисних споруд є мікроорганізми, яких вони знищують і безперешкодно, не розкладеними виходять в навколишнє середовище.
Як фосфати потрапляють до людського організму?
В першу чергу через шкіру, при пранні, також при носінні одягу, ліжкових приналежностей в зв'язку з тим, що виполоскати фосфати просто неможливо. Вони проникають через шкіру і червоні кров'яні тільця у різні внутрішні органи, сприяючи захворюванню людини. На території України 78% людей страдають алергічними реакціями по причині фосфатних порошків. Проведено рандомізоване обстеження хворих у Дніпропетровській області і вияснено, що 10% виною онкозахворювань є фосфатні порошки.
Однак завдяки досвіду європейських виробників на просторах нашої країни тепер можна купити справжні екологічно безпечні миючі засоби, у яких повністю відсутні фосфати, сульфати, силікати, хлор, бор, аміак, сірка та компоненти, що біологічно не розкладаються, важко виполіскуються і водонерозчинні. Виробник миючих засобів «Фікспер» у Чеській Республіці випускає пральні безфосфатні порошки, гелі і миючі засоби різного призначення. Продукція не поступається якістю перед іншими відомими брендами.
Ця продукція «Фікспер», вона не тільки є у вигляді порошків, а вона є у вигляді гелів, у вигляді ополіскувачів, у вигляді засобів для миття посуду, для миття вікон, для плямовиведення. Особливо хочеться сказати про порошок для діточок, для немовлят. Тому що порошок безфосфатний, само собою, крім того, він просертифікований науково-дослідними інститутами і не має негативного впливу. Можна використовувати із самого народження для прання. Я хотіла би наголосити за цей порошок «Фікспер», Про поверхнево-активні речовини. Згідно всяких ГОСТів дозволено до 20% поверхнево-активних речовин, а в даному порошку тільки 5%. Чому ми наголошуємо так і звертаємо увагу? Тому що ті дуже також мають токсичний вплив на навколишнє середовище.
Товариство «Арсен Вест» є імпортером та офіційним дистриб'ютором на території України безфосфатної продукції «Фікспер». У Коломиї на вулиці Староміській є представництво цієї фірми, де ви можете не тільки купити екологічно чисту продукцію, а й отримати консультацію від фахівців. А ще «Фікспер» можна придбати у супермаркеті «Пако», універмазі Коломия та інших торгових точках міста. Фірма «Фікспер» також долучається до благодійності, готові допомагати нашим воякам на Сході. По 10 копійок з кожної проданої продукції відраховуватимуть на ці потреби. Якщо ви купуєте «Фікспер», то автоматично допомагаєте українській армії.
Відповідно до плану роботи Коломийського районного будинку дитячої та юнацької творчості відбувся семінар хореографів району при Грабицькій загальноосвітній школі першого-другого ступенів. Звітував хореографічний гурток «Джерельце».
Хореографічний гурток «Джерельце» очолює молодий перспективний хореограф, кваліфікований фахівець Ірина Мандзюк. Велику увагу вона приділяє розкриттю індивідуальності кожного із вихованців. Семінар розпочали з привітання гостей, презентації школи, ознайомлення з планом роботи. Керівники гуртків побували на занятті з хореографії, побачили новий танцювальний зал, обладнаний за допомогою батьків. Хореографам показали концертну програму «Сумна чи весела, чи в горі, чи в щасті, Україно, ти в моєму серці і в пісні, і в танці». Захід відбувся згідно з планом роботи Коломийського районного будинку дитячої та юнацької творчості. Дирекція дякує керівникові Грабицької школи Данилюк Руслані та керівнику гуртка Мандзюк Ірині за проведення семінару і плідну співпрацю між закладами.
Управління економіки міської ради повідомляє, що 10 листопада о 15 годині в кабінеті номер 21 міської ради відбудуться громадські слухання на тему про порядок встановлення вивісок у Коломиї. На громадські слухання запрошуються суб'єкти підприємницької діяльності, представники громадських та інших організацій, зацікавлені особи. Коломийський міськвідділ міліції видає довідки про відсутність або наявність судимості. Документ видають безкоштовно на підставі особистих звернень громадян або через уповноважених ними осіб протягом 30 календарних днів. Звертайтеся в кабінет номер 8 у міліції. Графік прийому із 9 ранку до 11 дня, крім вихідних та святкових днів. Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує всіх шанувальників театрального мистецтва 9 листопада о 13 годині на казку для дітей «Вінні Пух та його друзі» і о 18 годині на виставу для дорослих «Нелегалка». В приміщенні Коломийського професійного училища номер 14 проведуть обласну виставку спортивно-декоративних голубів та інших видів птахів. Захід відбудеться також 9 листопада. Приходьте.
І на сьогодні все. Нагадаю, інформацію нашого каналу можна читати і переглядати в інтернеті та слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Я прощаюся з вами, гарного настрою та лише хороших новин. Побачимось.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, 6 листопада 1887 року, в селі Медусі, тепер Галицького району, народився Дмитро Вітовський, український військовий діяч, організатор повстання 1 листопада 1918 року в Галичині, військовий міністр Західноукраїнської Народної Республіки. Дмитро Вітовський загинув трагічно 5 серпня 1919 року в авіакатастрофі, повертаючись із Парижу на Україну.